Оце внизу мотолига. Наші установки ці ЗУ-23-2 приварили зверху для упрощення роботи. Того, що, по-перше, ми можемо працювати на всі 360 градусів, для цього не треба розвертатися, ну, тобі. Або не треба кожен раз відцепляти, від'їжджати, ховати техніку. Навіть не знаю, де воно зараз. Там такий сложний процес, на самом деле, если вона була прицепна, це її треба отцепити, откатити, дернуть за ручку, розложити, отгоризонтувати, там, щоб з неї стріляти. То есть, а так приварили її сюди, все чітко, навідник сидить на своєму місці. Це, я не знаю, я вважаю, геніальна ідея. У нас в Бахмуті підбили птуром.
А посмотреть в бинокль кто-нибудь.
Ні, бензопилу я чую. Ми займалися усім на машині. І робили по піхоті, і привозили, міняли людей на позиціях, і вивозили поранених, і возили просто продукти, воду, навіть відкривали люки ззаді, напихали просто бревна і возили на бліндажі просто бревна. Тобто, взагалі все, що треба було для як підтримки піхоти, от, ну, всім займалися. Зала, там, Орлан, з такого, що знищували. Ведуть розвідку, коригування вогню. Це ж все засоби виявлення нашої артилерії. Коли дні пасмурні, вони опускаються нижче туч, то що їм все одно приходиться, щоб щось бачити. І тоді, звісно, ми можемо, ну, от, мені прям нравляться такі дні, того що, ну, є шанси якісь хоч попрацювати. Сім'я у мене на самом деле така велика, як у Домініка Торетто. У мене двоюрідні сестри, їх хоч рідко бачу, ну дуже люблю. Та, коротше, багато, дуже багато людей. Бабусі. Всегда дуже радий їх бачити. Вони мене нічого не питають, того що завжди знають, що я все скажу, що все нормально. У нас в Бахмуті підбили птуром, трошки в пару осколків в ногу попало. Потім в Часовому Яру на повороті, там, де була головна ялинка країни, FPV попав у машину, ми їхали на джипі. Теж все нормально. Ну, і тому вони вже не питають у мене. Нормально, значить нормально. Що ж там.